Це пункт управління електросиреною у підвалі Кропивницької міськради. Тестують систему оповіщення раз на півроку.
Призначений для прийому і передачі сигналів, які проходять по лінії цивільного захисту. Відбувається перевірка системи оповіщення на предмет її справності. Експлуатується вже понад тридцять років. Ми очікуємо, що в найближчим часом система оповіщення в державі в цілому буде модернізуватися.
Це пульт управління централізованого оповіщення.
Він поділяється: обласне оповіщення і оповіщення міста Кропивницького. За допомогою цього пульта ми можемо відбирати радіо, радіовузли, також вимикати сирени і оповіщення на райвідділи поліції.
Тестувати систему оповіщення у Кропивницькому почали о пів на десяту.
Звертаємо вашу увагу, що включення сирен є планова технічна перевірка їх працездатності.
Сигнал «Увага всім» лунав дві хвилини. Ось так його чули перехожі на центральній площі Кропивницького.
Після того, як ви почули цей сигнал звучання сирени, мешканцям необхідно достатися домівок будь-яких людних місць, де є радіоточки, радіоприймачі, телебачення, вимкнути їх і приготуватися отримати повідомлення, яке буде передаватися черговим пункту управління цивільного захисту. Далі в ньому буде роз'яснено, яка саме небезпека насувається, які необхідно вживати дії, віддалені населений пункт на території області. Там оповіщення здійснюється пересувними пунктами оповіщення, тобто автомобілями, обладнаними гучномовними системами.
Каже, в області сто дев'ять електросирен, з них двадцять дев'ять у Кропивницькому.
Із двадцяти дев'яти наявних систем автоматизованого централізованого оповіщення, куди був поданий сигнал, вони спрацювали і його було чути. Але історично у нас є такі мікрорайони, які переважно це приватної забудови: Маслянюківка, Кущівка, Арнаутово, де сигнал може не доходити, люди не можуть і вийти. Відповідно до плану, залучаються у разі виникнення, ну, воєнної загрози, додаткова система оповіщення.
Кропивничани, з якими поспілкувалась наша знімальна група, на питання, чи чули вони сигнал «Увага всім» та чи знають, як треба діяти, відповідали так.
Десь приблизно о дев'ятій годині ми з чоловіком перебували вдома і почули систему оповіщення, включили місцевий телеканал, але ніякої інформації не почули. Вирішили, що це Перевірка. Ми живемо на Шевченка, зовсім поруч, дуже добре чули.
Я була на Большой Балці, але я не чула системи оповіщення. На Полтавську я чую, а у себе на Балці ні.
Так, чули сьогодні систему оповіщення. В принципі, про це було ознайомлені. Повідомлення було на різноманітних сайтах місцевих, тому ніяких негараздів або проблем стосовно того, що злякалися, не виникало. Я мешкаю в районі медичного коледжу п'ять п'ять, було чутно добре.
За словами Костянтина Дружиніна, з ста дев'яти електросирен не спрацювали дев'ять. Їх будуть ремонтувати. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.